Серед скарбів вічних і нетлінних, себто друкованих книжок, мою увагу завжди привертали і привертають поезії. Зізнаюся щиро, завжди любив поетів і поезію, але справжніх поетів і справжню поезію. Дарувати Господу, Творцеві і нашій українській землі завжди були, є і, певно, будуть таланти рівні Дмитра Дмитровича Кременя. Сьогодні ми згадуємо ті миттєвості життєві, коли ми мали змогу і честь зустрітися з поетом всеукраїнським, поетом великим, справжнім, якого Олександр Сизоненко назвав найінтелектуальнішим поетом сучасної доби в нашій українській літературі. Моє перше знайомство з Дмитром Кременем відбулося влітку тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, і це знайомство було заочним, оскільки я придбав першу його книгу «Травнева арка», за якою він, власне, був прийнятий до Національної спілки письменників України, до речі, з подання Олеся Гончара. Маленька книжечка, мені невідомого на той час, звісно, автора, вона вразила тим, що магістральна лінія цієї книги і усіх наступних – це відродження нашої історичної пам'яті, це формування українця в Україні, себто людини з українською групою крові. Тут і рідна мова, і наша історія, і наші традиції, вірування, культура. Все це чітко віддзеркалювалося в поетичних римах Дмитра Дмитровича. Саме тоді він прибув із Закарпаття до Миколаївщини, до Миколаєва, і враження його, моє і тих людей, з якими він знайомився, було наступним. Він е, спілкувався виключно літературною українською мовою, підкреслюючи те, що він є українцем, І його шляхетність, його судження мали глибокий зміст в історії, в античній культурі, а також все те, що пов'язано з Північним Причорномор'ям, оскільки тут і Ольвія антична, і часи Скіфії, і козацька доба, все те, що потім знайшло своє яскраве відображення в його усіх наступних книгах, а це тридцять поетичних книжок. Я не кажу вже про те, що скільки публікацій було зроблено про Дмитра Дмитровича, про його поезію і про його все нові і нові книги. Теж мав честь писати про Дмитра Кременя як великого українського поета, поета на всі часи, який став відомим на всі чотири сторони українського світу. І так, перше знайомство заочне тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік, потім його численні публікації в газетах е, «Радянське Прибужжя», нині «Рідне Прибужжя», «Південна правда», газета «Щотижня», «Вечірній Миколаїв» і, відповідно, усеукраїнські журнали. Це все мною читалося, осмислювалося. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на всеукраїнському конкурсі «Учитель року, педагог року» я мав честь стати переможцем цього обласного конкурсу. І була така цікава номінація «Ваше творче захоплення». В журі знаходився Дмитро Кремінь, Валерій Петрович Бойченко, Людмила Яківна Чижова, ну і, відповідно, представники освіти з управління обласного і міського. Ось це заключна номінація «Ваше творче захоплення». Я читав свої вірші і зізнався у тому, що протягом вже там двадцяти років на той час я вже писав і підготував до друку книгу. Відповідно, це зацікавило членів журі, і коли мене вітали як переможця, Дмитро підійшов, ми зразу ж перейшли з потиском руки на «ти», оскільки різниця в нас вікова, він п'ятдесят третього року, я п'ятдесят сьомого, і він зразу так і сказав про те: друже, ти вже поет, ми будемо спілкуватися на «ти», і, будь ласка, відвідуй мене у в редакції обласній газе-, обласної газети «Рідне радянське Прибужжя». От тоді, від того часу і протягом двадцяти п'яти років ми були поряд один з одним. Я впевнений в тому, що наша дружба базувалася на любові до рідної материнської мови і до е, поезії. Саме в дев'яносто дев'ятому році вийшла друком моя перша книга «На джерело дивлюсь». Літературним редактором і коректором був Валерій Петрович Бойченко. На той час він очолював обласний осередок Національної спілки письменників. А це поряд і письменницька організація, і редакція газети «Рідне Прибужжя». То від дев'яносто восьмого року я вже тут, в Миколаєві, працюю весь цей час і в університетах, в Чорноморському національному Петра Могили, і в Миколаївському національному університеті Василя Олександровича Сухомлинського, і в моєму рідному муніципальному колегіумі імені Володимира Дмитровича Чайки, нині це Миколаївський муніципальний ліцей номер тридцять вісім. Впродовж двадцяти п'яти років пліч-опліч по життю ішов з Дмитром Дмитровичем Кременем, завжди захоплювався його поезією, писав про нього в таких журналах, як «Київ», як «Кур'єр Кривбасу», і зізнаюся в тому, що брав за основу його поетичний талант, його лексику і фразеологію, його уміння, майстерність передати історію нашого народу, всієї України і степової південної частини нашої української землі саме очима людини, яка бачила панорамно нашу історію, яка вміла філософськи аналізувати і вкладати це у русло державотворення, оскільки Дмитро Кремінь, він і поет-лірик, але найперше, на мою думку, це поет-державник. На мою думку, це людина, яка підготувала ґрунт, базис нашої державної незалежності, оскільки в його і перших книгах, і наступних Він продовжує лінію, традицію шестидесятників. І, відповідно, в перші роки становлення України як суверенної, демократичної, незалежної європейської держави, він сам, який народився в Закарпатті, а це сама західніша гілка нашого українського роду, він, відповідно, маючи базову філологічну освіту, закінчивши філологічний факультет Ужгородського державного університету, його мовні, поетичні надбання ґрунтувалися на тій основі, яка становить, власне, саму основу української мови. Це Середнє Подніпров'я, це Котляревський Полтавщина, це Тарас Григорович Шевченко Черкащина. От відповідно і в його поезіях, і в його розмовній мові він дотримувався зразкової стандартної літературної української мови, що, скажімо, в ті часи, сімдесяті роки, вісімдесяті роки двадцятого століття в Миколаєві це була за великим рахунком прямо таки дивина, тому що Дмитро Кремінь скрізь і всюди, чи на офіціозах, чи в приватній розмові він послуговувався виключно українською мовою, що відповідно і чиновники від освіти, і в цілому держслужбовці, вони послуговувалися російською мовою. Тим самим він підкреслював свою ментальність, ментальність українця, людини з українською групою крові. І насамкінець сподіваюся, що і майбутнім поколінням молоді буде цікаво читати поетичні рядки Кременя, де він пророкував практично і майбутнє українського народу. І те, що в нинішній час, час, коли ми боронимо рідну землю від рашистської ординської навали, коли ми захищаємо своє рідне, ми захищаємо свої родини, своїх дітей, своїх онуків, наше майбутнє європейське. Відтак ми захищаємо наше життя, про це Дмитро писав. Тому Читайте поезії Дмитра Кременя, втішайтеся тим, насолоджуйтесь тим, що він наш великий український поет, який житиме вічно, оскільки вічною є і Україна, і наші традиції, наші вірування, наша мова, все те, що становить високий зміст, високу сутність мати Україна і ми, українці. Ось цією пам'яттю про великого поета ми і ділимося своїми спогадами. Дякую.